Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Незалежність судової гілки влади – наріжний камінь правосуддя як такого, але у випадку України це радше камінь на шиї правосуддя, бо судовою незалежністю тут і не пахне. Після гучних політичних процесів Луценка та Тимошенко Європа, зокрема сьогодні вустами комісара Є С питань розширення Фюле, по суті ставить діагноз – вибіркове правосуддя та політичні переслідування. А рівень довіри до судової системи всередині країни опустився вже нижче ватерлінії. Про те, як випливати, щоб не потонути, говоритимемо сьогодні у нашій програмі. Але спочатку короткий сюжет на цю тему.
Судова хроніка – один з найбільш витребуваних жанрів української журналістики. У ці дні увага суспільства прикута до кількох надзвичайно резонансних справ. Без перебільшення, ціла країна, затамувавши подих, стежить за розвитком резонансних подій, таких як ця справа батька і сина Павліченків.
Я еще раз подчеркиваю, что в материалах дела, если вы знакомились, и вы должны знать, что там нет никаких доказательств нашей вины.
Ці двоє киян звинувачені у вбивстві. Прокурори вважають, що саме вони вбили суддю Зубкова, котрий виніс помилкове рішення у суперечці про їхнє помешкання. Однак чимало українців з недовірою ставляться до результатів слідства і не довіряють суддям.
Вам суд роз'яснює, що призначено покарання, те, яке зазначено в вироку, остаточне покарання довічне позбавлення волі з конфіскацією майна, позбавлення права обіймати посади.
Тижнем раніше українці дізналися про рішення у справі убивства журналіста Георгія Гонгадзе. Пожиттєвий термін отримав генерал міліції Олексій Пукач. Рішення суддів, на думку багатьох, не поставило крапку в історії, так і не давши відповідь на питання, хто ж був замовником убивства. На думку критиків, такий вердикт є політично мотивованим і виводить з-під удару справжніх організаторів трагедії.
Колегія суддів ухвалила вирок Печерського районного суду міста Києва від сімнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року, який засуджено Луценка, Тарасенка, Павленка.
Але найбільше суперечок викликають рішення, за якими за ґратами опинились політичні супротивники нинішньої влади. Опозиція і значна частина громадян вважають, що рішення суду про ув'язнення екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценко стало можливим саме через його популярність серед виборців, а ніяк через справжні злочини.
Я висловлюю повну підтримку Своєму захиснику, який зараз заявив відвод судді, який не має ні професійного, ні морального права взагалі займати посаду судді.
Так само, підживлюючи недовіру до декларованої незалежності суду, розколює суспільство і ув'язнення екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Дії українських суддів критикують не тільки громадяни країни, до них мають суттєві претензії і міжнародні організації та уряди демократичних країн.
Гості нашої програми сьогодні Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Мої вітання. Ми чекаємо з хвилини на хвилину Катерину Тарасову, голову Судової асоціації України Фундація сприянню правосуддю.
Добрий вечір.
А також на зв'язку з скайпом з нами Дмитро Гройсман, координатор Вінницької правозахисної групи. Мої вітання.
Добрий вечір.
Панове, вчора відбувся круглий стіл на тему незалежності судової системи України та рекомендації ООН з цього приводу. От в ньому взяли участь такі поважні діячі судової гілки влади, як виконувач обов'язків голови Вищого спецсуду з питань цивільних та кримінальних справ Міщенко, заступник голови Вищого адмінсуду Цуркан. Чи вдалося знайти реальні варіанти виходу з глухого кута для правосуддя, на вашу думку?
Ну, власне, вчорашній круглий стіл е, був черговою такою зустрічю, черговим майданчиком, де відбулася розмова про те, що робиться у нас в нашому правосудді. Е, приводом для цього стали е, рекомендації, підготовлені в, е, в системі органів ООН, е, пов'язані з покращенням, вірніше, спрямовані на покращення стану е, з правосуддям в нашій країні.
Добре, що ці рекомендації справді захотіли послухати чільні керівники таких установ, як Вищий спецсуд і Вищий адмінсуд.
Ну, вчора цікавий був момент. Я звернув увагу на те, що організатори зробили так, що першими виступали представники громадськості, аналітичних центрів, а потім після нас виступали представники судів. І я так пожартував, що, напевне, мається на увазі, що ми покритикуємо, а судді все згладять, скажуть, що все добре, і всі ми вийдемо оптимістично налаштовані. На що судді потім так само в своїх виступах відреагували, сказали, що вони не мають підстав хвалити ситуацію в судах. Правда, звичайно, наші оцінки і наші акценти не розходилися. Я в першу чергу <clears throat> і на цьому круглому столі, і зараз можу повторити, звертаю увагу на те, що ми маємо серйозні проблеми із незалежністю судів при вчиненні ними правосуддя. Це не завжди можна довести буквою закону. І взагалі сьогодні, коли Навіть представники влади часто посилаються, що вони готові вносити чергові зміни в закон, навіть в Конституцію, виконувати рекомендації, які надані Венеціанською комісією щодо покращення правового регулювання наших судів. То я задаю одне питання, вибачте, а ті закони, які ми вже маємо, вони що, виконуються? Що у нас якісь норми законів заставляють е, породжувати політичних в'язнів, е, заставляють, е, власне, породжувати десятки рішень про заборони реалізації громадянами конституційного права на мирні зібрання і тому подібне. Тобто ці приклади можна продовжувати і продовжувати. Тому перш ніж говорити про покращення законодавства, нам треба добитися виконання хоча б того законодавства, яке ми маємо.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Чи вдалося вам, ну, скажімо так, вчора від керівників судових органів почути, ну, бодай бажання щось покращувати, хоча слово таке, з огляду на останню політичну риторику, ледь не лайливе?
Добрий вечір. Ви знаєте, шановний Артеме, ну, в принципі, на таких круглих столах не приймається жодних рішень. Там просто декларуються певні, скажімо, результати аналізів, обмінюються думками, не більше того. Вже давно представники нашої судової влади визнають той факт, що є системні проблеми з правосуддям в Україні. Проте це також правда, що не представникам судової влади змінювати цю ситуацію. Порядок організації правосуддя в Україні, він визначається виключно Конституцією і законами України. Отже, це питання для, до законодавців. З деякими закидами, з деякими проблемами представники судової системи вчора погоджувалися, щодо інших були суперечки. Ну, зокрема, наприклад, досить багато і так чітко звучала думка представників судової влади, що останні події в Україні, мається на увазі, наприклад, масові виступи на захист певних людей, щодо яких були прийняті ті чи інші судові рішення, наприклад, вироки. Ви знаєте, про які справи я кажу, ви навіть показували, наскільки я зрозумів, в сюжеті перед початком програми. Вони за умови, коли не закінчено розгляд справ в суді, вони є певним тиском на правосуддя, який має бути регульований, припинений, обмежений в демократичному суспільстві. І тут треба зазначити, я хотів би про це сказати, що, звичайно, в демократичному суспільстві не може бути такої підстави для необмеження свободи слова як, чи свободи вираження, як те, коли воно впливає на правосуддя, на її неупередженість. Але з іншого боку, знаєте, правосуддя не є якимось, якоюсь вищою математикою.
Воно базується на загальних уявленнях про справедливість і на здоровому глузді. І якщо люди приходять в зал судових засідань і відзначають для себе, що, наприклад, сторона захисту заявляє про певні докази, які наявні, а суд відкидає навіть їхнє дослідження. Якщо суд по-хамськи себе поводить, якщо суд не прислуховується до аргументів, які звучать, цим грубо, очевидно порушуючи принципи рівноправ'я, якщо судові рішення, очевидно, можуть і не суперечити закону, але реально суперечать здравому глузду і поняттям більшості людей в країні про справедливість, тоді люди мають право про це говорити, а обов'язок преси про це писати і це показувати суспільству.
Я, власне кажучи, хотів продовжити цю о, тему ось таким питанням.
І,
Справа судді Зубкова у Києві, яка викликала хвилю протестів і слухається в апеляційній інстанції. Звіряче вбивство родини судді Трофімова у Харкові, яке ще роз, не розкрите, ми не знаємо справжніх причин, але про це вже говорять на найвищому рівні. Зокрема, там заступник генпрокурора Кузьмін говорить про це як про певну загрозливу тенденцію. Невже суд Лінча дедалі більше видається громадянам України єдиним способом ефективного правосуддя? От вони скаржаться, що, мовляв, не тисніть на суд. Цікаво, що вони будуть говорити, коли буде суд Лінча. І, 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 і не виключено, що, що власне, і ці е, страшні історії, про які ми говоримо, є проявом цього, по суті, невдоволення.
Ну, я єдине можу сказати, я, звичайно, не знаю, що, що стало причиною цих е, е, страшних злочинів, пов'язаних із е, позбавленням життя суддів, але я е, можу впевнено сказати, що якийсь суд Лінча чи будь-які інші форми самосуду – це не вихід із ситуації. Е, ну, <laughs> можна сказати так, що в найгіршому випадку судді просто вийдуть, а суспільство залишиться з тими проблемами, які будуть породжені е, цим. Тому що це шлях в нікуди. Е, боротися за правосуддя можна тільки законними методами. Е, можна тільки, тільки так можна збудувати, ну, якусь справедливу систему. Так, це, це буває тяжко, це буває довго, але іншої дороги нема. Здобути справедливість несправедливими методами просто неможливо.
Пане Дмитре, ви що думаєте?
ви знаєте, я вам скажу е, наступним чином. Вчора під час круглого столу е, дійсно піднімалися і ці теми вбивств суддів і реакції суспільства на це. І я би тут хотів зазначити, що є дуже поганий симптом.
Якщо в розвинутих європейських країнах, коли трапляються такі трагедії, а це, на жаль, буває скрізь, наприклад, відомий випадок вбивства судді на, Сіці... на Сицилії в Італії, це збурює суспільство, і люди в протесті в сотнях тисяч виходять на вулиці, щоб протестувати проти такого замаху на справедливість, то в нашому суспільстві такі повідомлення про аналогічні страшні події, як правило, викликають якесь злорадство, і навіть люди радіють тому, що таке відбувається. На жаль, це вказує на, на системне несприйняття людьми сервісу правосуддя як чогось справедливого. Люди вважають, що судді як система у нас стоять, на жаль, в країні на стороні зла, а не на стороні добра. І коли вчора звучало про те, що, наприклад, певні в системі адміністративного судівництва проводилися певні дослідження, і нібито більшість людей, які скористалися послугами адміністративного судівництва, ними задоволені, то люди посміхалися в залі, тому що добре знають, яка ситуація є насправді. Для того, щоб судді не страждали, хоча таке можливо буде при будь-якій системі, необхідно системно змінити правосуддя в державі так, щоб воно викликало довіру як інститут. Проблема в Україні в тому, що сам інститут правосуддя вважається людьми несправедливим, так як він організований в державі. І це питання до законодавця насамперед, тому що ми опинилися в страшній ситуації, коли якщо суд каже дважди два – чотири, то люди беруть калькулятор і починають перераховувати, тому що не вірять в те, що суд каже правду.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, що ООН рекомендує?
Ну, власне, ці рекомендації, які, які вчора ми якоби збиралися обговорювати, вони є е, е, такі, я, я б сказав, трошки, трошки дивні, тому що більшість пунктів тут е, нагадують мені побажання бути, е, бути здоровим, здо, ні, ні, здоровим і багатим.
Чемними, бути, бути чемними суддями,
Тобто, як правило, людина, ну, <laughs> вибирає, чим, чим жертвувати і що та.
бідна, як правило, люди в Україні бідні і хворі, а не здорові і багаті.
От. А тут, а тут все побажання просто, от, щоб все було найкраще. Ну, з таких е, цікавих пунктів, які трошки вибиваються з загального контексту, я б звернув увагу на рекомендацію. <clears throat> Е, ну, значить, кожен пункт тут внесений е, е, якоюсь країною. Тобто е, в системі ООН є така форма роботи, роздаються матеріали про стан правосуддя, наприклад, в Україні, і всі цими матеріалами знайомляться і висловлюють свої рекомендації. Ну от, побажання Сполучених Штатів Америки під номером шістнадцять тут. Припинити політично мотивовані переслідування.
Тобто, коли на офіційному рівні в документі ООН е, країна дозволяє собі висловити такі рекомендації, ну це вже говорить, що ми дійшли до ручки.
До нас приєдналася Катерина Тарасова, голова Судової асоціації України Фундація сприяння правосуддю. Ми говоримо про незалежність судової системи, рекомендації ООН. Пан Ігор сказав, що більшість рекомендацій такі доволі наївні, а деякі є доволі конкретні, але ті, які українська влада чує не вперше, зокрема, припинити політичні переслідування від Сполучених Штатів. А з іншого боку, нас цікаво, чи вплину, чи може це вплинути, особливо враховуючи те, що вчора це слухали, ну, найвищі керівники судових органів, адміністративного правосуддя, вищого цивільного суду. Як на вашу думку?
Ви знаєте, спілкування з суддями, я скажу, що кожен суддя, якого я знаю, згоден реалізувати, впровадити і на власному досвіді продемонструвати, як він мог, міг би реалізувати усі рекомендації, не тільки ООН, а й Ради Європи, і, і внутрішнє законодавство, безперечно, це головне, мабуть, це першочергово.
Але потім, але, але потім йому дзвонять, скажімо, з Вищої ради юстиції чи з адміністрації президента, він знімає слухавку і про все це забуває.
Хто це?
Ну, я гіпотетично.
Назвіть прізвище цього судді, який скаже, що йому дзвонить, чи, чи хто дзвонить.
Може, може нам, може нам треба всього-навсього познайомити вас з усіма суддями нашими, і вони будуть діяти так, як ви кажете.
Я припускаю.
Ви знаєте, я, я засновувала організацію, яку я очолюю, у дві тисячі четвертому році.
І так ми вирішимо проблему.
Засновувала ем, спільно з на, на той час головою комітет, комітету Верховної Ради з питань правової політики Василем Онопенко. Пізніше він став головою Верховного суду, зараз є суддею. І е, членом організації у мене є судді, чинні судді або судді у відставці. І я знаю багато чинних суддів, які вже там з пливом часу є організації. Дійсно, є проблеми, є, були проблеми, вони є. Вони були за радянських часів, вони були за часів Російської імперії, вони й будуть завжди. Але е, самі судді, яких я знаю, це не, е, не ті люди, які займають, мабуть, ну, здебільшого, не ті люди, які займають керівні посади, це рядові судді, які розглядають сотні справ на місяць. На руки. Я знаю, що це працьовиті судді, які не беруть хабарів. Я знаю особисто людей, які приходять на роботу. Я знаю, це судді адміністративних судів, цивільних судів, ну, загальних судів першої інстанції, які приходять на роботу о п'ятій годині ранку і виходять звідти о другій, третій годині ночі.
Їздять туди або громадським транспортом, або маршрутом.
Вони наймають громадським транспортом таксі, вони е, розглядають сотні справ на місяць, більше ніж сотні справ на місяць. Я особисто знаю цих суддів, які най...
Справді, суддя Цуркан казав, що про, про жахливі показники минулорічні. От в вищому адміністративному вісімдесят один суддя працює, сто тринадцять тисяч справ розглянуто, тисяча триста справ на суддю о, на одного там, за двісті, за двісті п'ятдесят робочих днів.
Каже, це не правосуддя, а штампування рішень.
Так, це правда, але в той же час, якраз вчора теж піднімалися ці питання, держава нічого не робить для того, щоб зменшити навантаження на суди. Не шляхом там якихось обмежень громадянам звертатися в суди чи ще щось, а шляхом усунення підстав для звернення. Більшість із цих справ, із цих тисяч, тисяч справ породжені порушеннями законів з боку самих органів влади. Тому що адміністративна юстиція розглядає справи, коли громадяни оскаржують рішення влади. Для чого порушувати насамперед соціальне законодавство, не виплачувати те, що належить людям по закону, і породжувати цим десятки тисяч однотипних справ зразу ж. І причому у нас же ж така практика була, ну, ну ніби свідомо. По судових рішеннях виплачують, а без судового рішення людині іншій, яка має аналогічну ситуацію, не виплачують.
Е, Хоч...
Вы знаете, я бы хотела сказать следующее. На сегодняшний день в Украине действуют тысячи законов. У нас действует Конституция, у нас действуют тысячи законов, которые не однозначные. В одном вопросе на, один, на одну сферу правоотношений в нашей стране действует масса законов, законов и подзаконных актов, которые очень часто противоречат друг другу. Есть такой себе судья, простой, который получает три-четыре тысячи гривен заработной платы, который должен снимать, нанять, арендовать квартиру, потому что государство, к сожалению, не способно ему вот сразу обеспечить жильем, нормальной заработной платой или чем-то еще. Он должен, учетом того, что ему не дают помощников, не дают еще чем-то, его, извините, должны, он должен, он быть, должен быть подконтрольным любому органу, причем в том числе и общественным органам, газетам, средствам массовой информации. Вот он себе рассматривает дело. С одной стороны, с одно, на одной стороне, э, как бы в пользу этой стороны является какое-то количество нормативных актов, которые обеспечивают юридическую защиту, там, например, истца. На другой стороне ответчика. И вот он, я хочу сказать другое, что судья должен выбрать, какой же закон, причем что они, в общем-то, равны.
Що ви цим прикладом хочете сказати?
Какой равнее? Какой равнее? Э, что бы он ни выбрал, что одна сторона, что другая сторона будет недовольна. Это первое.
Очевидно, ну для цього є і апеляція, і касація, це зрозуміло.
Они докажут, они докажут другое.
Можна...
Мы говорили о независимости судей. Независимости, суд, независимости судьи. Это такой фактор, при котором он, вынося решение, любое, что бы он ни вынес, он знает, что он точно дойдет домой, ему никто не даст по голове.
Он дойдет домой, он знает, что решение, даже если оно ошибочное, мы все люди, э, все могут ошибаться. Вы можете ошибаться, вы можете ошибаться, даже граждане, которые подают иски, могут ошибаться.
Ціна помилки тільки різна. У судді, у судді, у судді вона, напевно, вища.
Естественно, естественно, не на фоне всех событий, которые есть, когда, извините, но э, судья – это какой-то такой определенный лакмус того, что происходит в обществе. Не надо во- возлагать надежды, что в том обще- обществе, которое коррумпировано, причем оно коррумпировано не потому, что со всех что-то требуют, а граждане готовы дать деньги за что-то. Они готовы заплатить за определенные услуги. Мы живем в этом обществе, мы все выходцы из него. Э, с- Где-то с нас требуют, где-то с нас, э, где-то мы сами готовы дать. Где-то где такие ситуации, когда, м, к сожалению, такие есть обстоятельства, что мы с- жертвы всего того, что происходит. От- требовать от судьи, что он должен быть вне этого общества, в каком-то вакууме того, что вот он, вот есть Украина, не, неважно Украина, Россия, Франция, Америка, вот есть судья в таком шаре возду- воздушном, и он должен спуститься на землю, это нереально. Мы в этом обществе живем. Пока судьям не обеспечат гарантии независимости, они будут знать, что они вынесут решение против президента, и с ними ничего не будет. Либо они вынесут решение в пользу президента, их общество не, извините, не...
Дякую. Спасибі. Тільки дуже коротко, якщо хочете завершити.
Я одну тільки репліку, що наше законодавство передбачає керуватися не тільки буквою закону, а ще й принципами, в тому числі принципом верховенства права. І таких ситуацій, як, на які ви посилаєтеся, що є там норма закону, там норма закону, в якій неможливо розібратися за допомогою принципу верховенства права, це нуль цілих нуль одна десята відсотка.
Дякую. Спасибі, пане Ігоре.
Судьи не крайние, не крайние в этом процессе.
Спасибі. Спасибі всім, хто був з нами. Спасибі, наше, спасибі нашим гостям. Пане Дмитре, вам також дякуємо. А також нашим глядачам. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До побачення.